Ефір твій.
Дякую, Оресте. 60 тисяч жінок зараз служать у Збройних силах України і досі не мають уніфікованої жіночої військової форми. Цим питанням опікуються волонтери і самі військовослужбовиці, як от, наприклад, Юлія Сідорова, яка, окрім того, що зараз захищає нашу країну на фронті, ще й займається пошивом спеціальної жіночої військової форми. Пані Юлія, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Розкрийте нам секрет, як ви встигаєте і нести службу, і при цьому ще й опікуватися питанням форми.
Ну, насправді, ще на початку повномасштабного вторгнення ми з жіночим ветеранським рухом організували штаб швидкого реагування, який займався і продовжує займатися забезпеченням не тільки жінок на фронті, але взагалі, в принципі, Збройних сил України, там територіальної оборони, там амуніцією, транспортом, всім необхідним. І з часом, просто так як я до того вже займалася пошивом одягу, ну, скажімо так, планувала створювати власний бренд одягу і мала певне обладнання, і я вирішила просто організувати міні-цех такий для того, щоб шити там прапори, можливо, якусь білизну для військових. До мене в цех долучився Станіслав Бітус, це мій вчитель, ну, він дизайнер. Ганна Суворкіна – це, ну, дуже професійний конструктор одягу, і вона створила, ну, безпосередньо вона створила ці лікала для жіночої форми. Часом так вийшло, що цей міні-цех почав розвиватися. Ми виграли грант 1 000 000 гривень, за рахунок якого ми зараз закупляємо обладнання, щоб цей міні-цех вже став повноцінним цехом. І, відповідно, там же ми створюємо, розробляємо форму. Форма розробляється не мною особисто, так як я знаходжусь на фронті, я лише даю поради якісь там, керую деякими процесами, але, в принципі, ну, розробка, головна робота лежить на Ганні Суворкіної і на Станіславі Бітусі, на цих двох людях. Я дуже рада, що вони долучилися до процесу, до нашого штабу, і це все почало працювати. Якось так.
Юлія, а як зараз жінки-військовослужбовиці виходять із ситуації, коли форма є тільки чоловіча? От як ви даєте цьому раду особисто?
Ну, дивіться, я сама прийшла на фронт ще в 2014 році, воювала з 14 по 19, і за весь цей час я не мала жіночої форми, доводилося користуватися чоловічою формою, але справа в тому, що фізіологія жінки і чоловіка, вона відрізняється. І, наприклад, якщо ми беремо там ті самі штани, там, наприклад, з вбудованими наколінниками, у жінки ноги довші, ніж у чоловіка, і ці наколінники, вони завжди знаходяться над колінами. Тобто, по факту, вони не виконують свої функції. Якщо треба там різко впасти, то ти падаєш просто на свої коліна, і наколінники їх не захищають.
Так само там у жінки є груди, і якщо нема виточок надгрудних, то тут от тягне рукав, це все створює певний дискомфорт. Посадка на, ну, теж штанів має бути на жіночі стегна, інакше коли сідаєш, то одразу відкривається поперек. І є багато-багато таких нюансів, які здаються дрібницями до того моменту, коли ти дійсно сам не вдягаєш цю форму і не розумієш, що, ну, воювати так неможливо, тому що якщо просто в цивільному житті там кудись піти, сходити, це так можна зробити. На війні ж максимально важливий комфорт, і всі ці нюанси, вони дуже сильно відчуваються. Тому ми зайнялися цією справою і хочемо впровадити жіночу форму, хочемо, щоб Міністерство оборони розглянуло наш варіант, тому що ми не єдині, хто розробляє жіночу форму. Ну, можливо, вдасться це все ж таки зробити, тому що весь цей час з 2014 року йде в Україні війна, і досі жінки залишаються без форми, дуже часто отримують форму якогось великого розміру, просто коли рукава там довше рук, ну і все це, звісно, не...
Та, Юль, я знаю, що ви збираєте гроші зараз на те, щоб відшити зимову жіночу військову форму. Зараз у нас на екрані з'явився QR-код, перейшовши за яким можна до цього збору долучитися. Розкажіть саме про жіночу зимову форму, що вам треба, аби її зробити.
Ну, жіноча форма зимова, вона, ну, коштує трішки дорожче, ніж там, наприклад, чи демісезонна. Це один комплект десь приблизно 4500 гривень. В принципі, там нам, ну, так як ми на обладнання вже гроші отримали, там у нас є люди теж, які допомагають. Ну, але питання створювання, ну, чи більше ми створимо комплектів, тим краще для армії, для жінок і для нашої майбутньої перемоги. Тому, звісно, ми продовжуємо збирати кошти на все це. Ну, там буде фліска буде, кітель буде теж, ну, утеплений. Ну, для того, щоб було і тепло, комфортно, і це буде форма, як в принципі, розроблена, і вона вже створюється. Це все залежить від, ну, ці гроші будуть просто йти на кількість. Вот, і вона буде дійсно створена для польових умов, тобто це не парадна якась форма, а форма та, в якій можна буде воювати. Вот.
Дякую вам дуже за вашу ініціативу. Мені здається, що це справді необхідно і з точки зору просто людської гідності, і з точки зору того, аби наші захисниці могли виконувати свою роботу в, як мінімум, комфортному одязі. Юлія Сідорова, парамедикиня, військовослужбовиця, членкиня жіночого ветеранського руху, долучилася до нашого ефіру, яка опікується зараз створенням жіночої військової форми. І ми продовжуємо.